Вітаю вас в ефірі «Теми дня неділя», у студії Ірина Сагайдак. А це означає, що настав час абстрагуватися від лихого та негативного і впустити в душу позитивні емоції, а у свідомість цікаві новини. Сьогодні говоритимемо про таке. Графічний роман-блокбастер про козаків, видання, котре зламало звичні для всіх стереотипи. Даогопак. День міста не пройшов безслідно, а залишив по собі море вражень та емоцій. Раніше невідомий, але коли виборов перемогу на конкурсі фестивалі «Південна Пальміра», першість вразив і запам'ятався студентський хор училища мистецтв імені Сидора Воробкевича. Графічний роман-блокбастер про козаків, видання, котре зламало звичні для всіх стереотипи, якою має бути книга. Даогопак, так вона називається, наповнення, пригоди козаків-характерників із лицарського ордену магів і майстрів бойових мистецтв Запорізької Січі. Автор проекту Максим Просолов розповідає про своє творіння детальніше в наступному сюжеті.
Півсотні списів наші тіні чатували. Ми прямували степом цілий день. Нас напівмісяцем коло ріки сковали коней гарячих вогняних легень. Сталевим закликом стрибок останній злетів булат у коло яничар. Чи сполохом вогню недоторканним, стрімким танком нанесений удар.
Ідея зробити новітню історію, такий собі фентезі-блокбастер про козаків-характерників з'явилася ще 8 років тому.
Я та мої співавтори вважаємо, що козаки варті того, козаки-характерники варто того, щоб стати на один рівень з ковбоями, самураями, Спартою, вікінгами чи іншими самураями, наприклад, ніндзя, чи майстрами кунг-фу, чи іншими героями.
Роман «Комікс», як виявилося, цікавий для досить таки широкого діапазону читачів. Від 6 до 106 років, цілком серйозно жартує Максим Просолов.
Один наш читач, він казав дуже таку фразу: думав, що купував книгу для сина, а виявилося, що для себе.
Так, експеримент вдався. Графічний роман «Блокбастер» здобув визнання на національному рівні «Книга року». Козаки, на думку авторів, варті того, щоб бути на рівні світових героїв, щоб їх усі знали.
Цей роман – це роман в трьох частинах. Перша частина «Даогопак. Анталійська гастроль», друга – це «Шляхетна любов», а третя – «Тайна карпатського мольфара».
Вже готують другу частину «Даогопака», презентація якої відбудеться на Різдвяні свята у Чернівцях.
Голлівуд повинен зацікавитися козаками, да знімати про них блокбастери, детективи, зомбі-горор-вестерни чи інші жанри, Ми вважаємо, що козаки, вони варті того, щоб бути частиною глобальної культури. А наша мета – зробити так, щоб розгерметизувати українську культуру. І те, що зоветься шароварщиною зараз, це не повинно бути так. Бо українська культура – це частина глобальної.
Ірина Сагайдак, Анатолій Никифоряк, теми дня ТВА. Як виглядає музика? Відповіддю на це запитання стали останні роботи німецького художника Мартіна Клімаса. Ляпи різнобарвної фарби в поєднанні зі звуковими вібраціями дають можливість побачити, якою є музика у формі та кольорі. Художник наносить фарбу над динаміками, а потім вмикає музику на повну гучність. В результаті вибухи кольору. Митцю довелося зробити близько 1000 знімків, щоб отримати фінальні фотографії, які він представив у своїй студії в Дюссельдорфі. Чернівцям 605 святкували, як завжди, гучно, весело на всю Україну. Для дітей та дорослих, для жінок і чоловіків. На будь-який смак розваги 2 дні зранку до ночі. Було це минулими вихідними. Сьогодні згадаємо, як святкують на Буковині. Скрізь потрішки були і журналісти ТВА. 605 найкращих студентів з усього міста з кожного вузу розпочали святкування флешмобом.
Тема цього дня міста – це є об'єднання на об'єднання знову ж. Тобто сьогодні ми хочемо об'єднати Євросоюз, Україну та Чернівці. І цим самим ми хочемо донести те, що ми є єдине ціле, тобто ми є частиною Європи. Єна!
Попри 2 градуси тепла, молоді та відчайдушні реалізували задумане у вишитих футболках та блузах.
У нас атмосфера сама гріє, ми об'єдналися разом і ми гріємо друг друга своїм теплом.
Ні. Любов до України. Ми не відчуваємо холоду.
Ні, не холодно.
Тому що це таке свято, коли не холодно, коли емоції холод перевершують.
Мерзли активні учасники Дня міста не лише на центральній площі перед ратушею. Шокували перехожих дівчатка у весільних сукнях на Панській і не тільки своєю красою.
День міста святкуємо ми, як бачите, в весільних сукнях, оскільки хочемо, щоб люди раділи, бо тому що весілля – це завжди найкраща подія в долі жінки. Плануємо цілий день, але якщо не замерзнемо, звичайно, оскільки зараз дуже холодно, і ми як можемо, так гріємося.
Намагався зігріти і дівчат, і всіх чернівчан та гостей міста, що завітали на Кобилянську вулицю, військовий духовий оркестр. Місто поринуло у святкування. Площі, вулиці, будинки, люди – все наче наповнене світлом, позитивом, енергією, нестримною та яскравою. Танці, концерти, ярмарки, подарунки та привітання добрих людей зарядили Чернівці та їх жителів аж до наступного року.
Хочу привітати ваше місто Чернівці з днем його народження. Бажаю йому процвітання і щоб в Чернівцях ніколи не меншало гарної, великої кам'яної подбурківочки, щоб всі Чернівці відновилися, щоб все було в бруківці, бо закотили це всім от асфальтом і воно не гарно. А як приїду в Чернівці на бруківку, подивлюся, і серце тішиться.
Ірина Сагайдак, Іван Морараш, теми дня, ТВА. Слова сердечні, музика душевна. Виконували українські естрадні співаки, слухали городяни та гості міста. Святкування 605-ї річниці Чернівців продовжувалися 2 дні. Спочатку сцену на Соборці підкорювали знані і визнані буковинські артисти. Потім чернівецькі молоді гурти – Полюси, Оратанія, Гуцул Каліпсо та Стелсі. Мелодію площі слухав і ТВА.
Сонце ще на обрії, а на площі вже велелюдно. Молоді батьки, люди поважного віку, малеча, гості села та з міста. Вони, озброївшись гарним настроєм, солодкою ватою та гарячими напоями, разом із чернівцями відзначали день народження. Дует «Скриня» запалив перші іскри, розігрів повітря і задав тон виконання.
Хочемо побажати нашому місту, щоб воно було таким різноманітним, красивим, гарним, добрим, щоб людям було в ньому комфортно, приємно, щоб вони могли тут жити, працювати, кохати і слухати гарну музику.
А так як ми народилися На ювілей міста, і нам на цей ювілей виповнилося 25 років дуету «Скрині». Ми би хотіли побажати дуже так багато-багато років процвітання нашому місту.
Слухачі стрибали і веселились, їх змушували це робити два фактори – музика та холод.
Безмежно щасливі, що сьогодні на храмовому святі. Нам так рідко буває, випадає це свято вдома зустрічати. Але направду, ми де б не бували, в яких країнах світу, ми завжди розповідаємо про свої знамениті Чернівці.
Найкраще.
Найкраще. Тут направду якесь медом мащене місто. Саме сильна енергетична точка в світі.
А це молодий виконавець Сергій. Хлопець звичайний, але вчинок гідний поваги. Пісню «Ти моя» він зі сцени площі виконав для коханої дівчини Ані. І просто таки там освідчився.
Анюточка, я тебе дуже люблю і хочу, щоб ти стала моєю назавжди.
Народжується ще одна закохана пара.
Для дівчини це і несподіванка, і шок одразу. Вона сказала «так».
Не думала і не знала, і навіть не відчувала. Ну, в мене слів немає, я не знаю, що сказати.
Фінішну пряму першого дня взяла на себе співачка з Івано-Франківська «Лама». Світло, звук, енергія зі сцени та повна віддача із площі.
На землі твій погляд в думках я ковтаю.
Наступному дню стати менш яскравим не дали ось такі молоді та запальні.
Дядя Піца, дядя Піца, дядя Піца, дядя Толя, дядя Толя, дядя Толя, і така у них обох, і така у них обох. Доля, доля.
Під таку музику кожен розважався як міг. Хтось драйвово танцював, хтось романтично обіймався з коханим, а хтось висів у прямому розумінні цього слова. Час від часу Соборка вибухала емоційно від музики, а у когось був просто хороший настрій. Вечірні гуляння паралельно відбувалися і на Турецькій площі. Там вогняними мечами билися вікінги. Хоча вони чернівецькі, однак виглядали як справжні. Це хлопці та дівчата із клубу історичної реконструкції «Берсерк».
Ми разом з формацією «Тіні вогню» зробили сьогодні таку виставу, за мотивами давніх англосаксонських легенд «Беовульф».
Олександр Ткачук, Анатолій Никифоряк, Іван Мурараш, Олег Сташкевич. Теми дня ТВА.
Перший млинець не гливкий. Чому перший? Бо студентський хор училища мистецтв імені Сидора Воробкевича вперше взяв участь у міжнародному фестивалі-конкурсі «Південна Пальміра». Чому смачний? Тому що виборов перемогу. Ніхто й не підозрював про такий професійний рівень досі невідомих та скромних. А ті взяли і втерли носа всім знаменитим, пропіареним та зухвалим. Більшість чернівчан знайомі із училищем мистецтв імені Сидора Воробкевича за ось такими звуками, які щодня лунають з вікна. Сьогодні ми познайомимося з ними трохи ближче. За ось цими дверима кількадесят студентів репетирують майже щодня. Хлопці та дівчата повторюють старі та вивчають нові музичні твори.
То колесі, то хоробці, тепер мене люблять хлопці. Гоя, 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 тепер мене люблять хлопці. Гоя, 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 тепер мене люблять хлопці. А тепер я
«Як була я мала-мала». Твір в обробці композитора Андрія Кушніренка став однією із причин перемоги хору на міжнародному фестивалі-конкурсі «Південна Пальміра». Він є одним із найдавніших хорових в СНД і першим в Україні з моменту проголошення незалежності. А цього року, коли виступав і чернівецький хор, ювілейним – 20-м.
Оцінили те, що переважала акапела в нашому виступі.
Валентина Гордей, керівник хору з 2001 року. Більшу частину свого життя провела у стінах училища мистецтв, спочатку будучи студенткою, а потім вже й викладачем. Розповідає, що це не просто перша участь у цьому конкурсі, а й перший змагальний досвід студентів-хоровиків взагалі.
Спочатку я не могла остаточно дати відповідь, чи відбудеться ця поїздка, чи не відбудеться, тому що насамперед завжди думаєш не тільки про якість звучання, про репертуар, склад, який оновлюється щороку, ну і, звичайно, про фінансову сторону.
Тут і виникли труднощі. Внесок за участь у конкурсі – 2000 гривень, плюс проїзд, прожиття та харчування ще в межах тисячі на кожного. Місцева влада проігнорувала потенціал молодих і талановитих. Відбулася поїздка до Одеси та участь у конкурсі завдяки колективу училища та батькам студентів, які одностайно зголосилися допомогти фінансово.
Ми брали білети дітям по студентському, для того, щоб це плацкарт, звичайно. Ну і там далі всі наші реалії вже так, як воно є. І протяги, і сонечко через дах було видно, і <laughs> молили Бога, щоб тільки не захворіти.
Нагороду за майстерне виконання сольних партій отримала також студентка четвертого курсу Валентина Косован.
Я не очікувала, чесно, того що там такий мандраж, ти навіть не встигаєш себе там якось Почути себе, ти чуєш лише колектив. І навіть не надіялась на те, що от буде цей диплом, але приємно, ще й тим більше там автограф Лесі Дичко.
Всі учасники хору щасливі та натхненні, тішаться перемогою і мріють про майбутнє.
Ми чекали, що ми отримаємо щось. От, ну, ми, типу, звісно, не знали, що це буде аж перше місце.
Сама перемога і саме перебування там, взагалі ця поїздка в Одесу, це якась ніби сходинка і взагалі в нашому розвитку, в нашій самореалізації, в якихось наших подальших пріоритетах і подальших якихось цілях у житті.
Більше вірять в свої сили і викладацький колектив училища мистецтв, але оцінюють життя значно реальніше.
Безумовно, ми би дуже хотіли, в нас є і сила, і натхнення, але все ж таки все впирається саме в матеріальне.
Ірина Сагайдак, Іван Мітрік, теми дня ТВА. Ось вона, любов до друзів наших менших. Головастій морській черепасі на ім'я Ю змайстрували та подарували протез. В результаті нападу акули тварина живе в японському океанаріумі без передніх ластів, тож штучні кінцівки для неї зайвими не стали. За словами фахівця Наокі Камезакі, який доглядає за постраждалою черепашкою, у світі в останні роки неодноразово робилися спроби забезпечити черепах-інвалідів штучними кінцівками. Проте всі ці спроби не можна назвати успішними. Камезакі висловив думку про те, що Ю, ймовірно, стала першою черепахою, яка отримала зручні протези. Понад 4 тисячі акторів масовки, 20 ретро-автомобілів із Польщі, автентичні історичні костюми початку ХХ століття та наживо зняті трюки. Це український фільм «Іван Сила». Його презентація відбулася на День міста в одному із кінотеатрів Чернівців. Із глядачами зустрічались режисер, продюсер та актор стрічки.
Іван Сила – український дитячий художній фільм. Це незвичайна історія життя Івана Фірцака, який народився століття тому на Закарпатті. У 18 років він став артистом чехословацького цирку і побував у 64 країнах світу. Чемпіон держави з важкої атлетики та боротьби, чемпіон Європи з культуризму. З рук королеви Англії Іван Фірцак отримав шолом і пасок, оздоблені золотом та діамантами. Американська преса назвала його найсильнішою людиною ХХ століття. У Чернівцях відзняли більшість кадрів стрічки.
І ми знайшли тут все. Ми тут знайшли Париж, ми тут знайшли Англію, Америку, Прагу, все знайшли. І в Україні є все. Треба просто відкрити очі, підняти голову і подивитися, що є навкруги, розумієте? Тобто тут є все.
На постері фільму Чернівецький муздрамтеатр. Люди позаду – масовка, котрі з'їжджали з усієї країни, аби тільки потрапити у кадр. Також багато серед них було спортсменів. З ними працювати легко, каже режисер. Вони дисципліновані, звикли приходити на майданчик о 8 ранку, а о 10 вечора входити в кадр.
Головного героя фільму зіграв Дмитро Халаджі, його суперника – Василь Вірастюк.
Я хочу поблагодарить Василия, потому что сыграть человека, которого побеждает другой силач, не каждый силач сможет Вот согласиться на то, чтобы быть вот на экране побежденным.
Согласиться. Побежденным.
А это дорогого стоит.
Фільм «Іван Сила» зняли за державний кошт і в дуже короткі терміни – 1,5 роки від зародження ідеї до здачі в архів. Самі ж зйомки тривали трохи більше 3 місяців. І, за словами оператора картини, це найкоротший знімальний термін, який йому доводилось бачити. І поки у Чернівцях тривала презентація, у Києві Халаджі встановив рекорд. По ньому проїхала машина вагою 3 тонни 216 кілограм.
Давайте Диму, он слышит нас, поздравим его с новым рекордом Гиннесса, действительно, с рекордом Украины и вообще рекордом то, что он снялся в нашем фильме. Аплодисменты! Теперь тебе есть что нам сказать, Дим?
Після зустрічі показали стрічку, а затим обмінювались думками, брали автографи та фотографувались на пам'ять. Анатолій Никифоряк, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
Містика сьогодні в моді. У США в одному із кафе Нью-Йорка влаштували розіграш, під час якого дівчина нібито зі здібностями телекінезу підкинула до стелі хлопця за розлиту каву і розкидала столи по залу. Це відео потрапило на Ютуб і лише за один день після публікації зібрало більше 2 мільйонів переглядів.
Just get away from me! Just get out of my way! Oh my God! Just get away from me! Just get away from me! Oh my God! Holy
Наразі з вами прощаюся. Побачимося рівно за тиждень о цій самій порі на ТВА. І пам'ятайте, віра в себе та свою вагу в цьому житті допоможе змінити світ на краще.